Десятки людей прийшли провести Максима Расновського в останню путь. Корінний житомирянин, закінчив двадцять третій ліцей. Класна керівничка героя згадує, від нього завжди віяло щирістю.
Був надзвичайно такою дитиною щирою, правдивою, чесною. І якщо раптом щось, ну як в школі, особливо в такій ланці з п'ятого по дев'ятий клас, ну якщо якісь траплялися такі, ну десь негаразди, скажімо, за які треба було виховний момент організувати, то він завжди так чесно, чесно дивився в очі, казав: вибачте, будь ласка, то, то ніколи більше таке не повториться, я більше нічого такого робити не буду, ніколи таке не повториться. Ну, от для мене він запам'ятався от якраз саме оцією своєю щирістю і чесністю.
Згодом герой здобув технічну спеціальність в одному із училищ міста. Далі проходив строкову службу у лавах прикордонників та з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь.
Він сам пішов на війну, бо його дуже вразили всі ці події, які сталися. І він дуже гостро все сприйняв, сам записався, пішов. Більше всього він був у Донецькій області. А оце перед самою загибелю в Луганськ направили.
Максим мріяв бути десантником, тож обрав для себе славетну дев'яносто п'ятку. У її лавах і загинув.
Він і загинув на сході нашої країни, виконуючи бойове завдання двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. У вічній скорботі з ним залишилися його батько і також мати. Максим Віталійович не встиг одружитися.
Свій останній день народження герой відсвяткував за тиждень до загибелі. Максиму Расновському назавжди двадцять три.